Час Ч. Рей Бредбері. Читає Світлана Соколова. Головна ідея творів Бредбері – гуманістична тема боротьби добра зі злом, світла з мороком, знання із варварством. Письменника глибоко тривожили машинізація і породжене нею надзвичайне поширення бездуховності в сучасному суспільстві, реальна небезпека ядерного апокаліпсиса, проте він, сповнений віри в силу людського розуму, у силу любові й доброго начала в людині. Бредбері чітко розрізняв технологію та її застосування. «Я передаю людям свою любов до життя», – сказав Бредбері в одному з інтерв'ю. «Я навчаю їх бути свідомими. Ось що означає любов. Починаєш з малого, а збуджуєш у людях дуже високі почуття». Нічого не віщувало біди. Це мала бути просто весела розвага. Ніхто вже й не пам'ятав, коли діти востаннє були так захоплені якоюсь грою. Вони бігали по зелених галявинах, щось вигукували, сміялися, хороводили і дерлися на дерева. Над головою літали ракети, вулицями їздили машини, але дітей це ані краплі не турбувало. Вони були повністю поглинені грою. Веселощі, захват, метушня та радісний вереск. Мінкі забігла до будинку вся замурзана та спітніла. У свої сім років вона була активною, міцною і дуже цілеспрямованою дитиною. Вона блискавично пролетіла повз заклопотану домашніми справами матір Мері Моріс і почала жваво діставати щось з кухонних шухляд. Вона гриміла сковорідками та іншим кухонним приладдям, складаючи все знайдене добро у великий мішок. Боже мій, Мінкі, що тут відбувається? Ми граємо у найзахоплюючу гру в світі, відповіла захекана Мінкі, показуючи з-за дверцят свої палаючі рум'янцем щоки. Так, зупинись на хвилинку та віддихайся, звеліла мати. Та ні, зі мною все гаразд, мамо, похапцем сказала Мінкі, намагаючись вирівняти дихання. Можна я візьму всі ці штуки? Добре, тільки не подряпай і не пошкодь нічого, сказала місіс Моріс. О, дякую, дякую, вигукнула Мінкі та ракетою вилетіла з кухні. А як хоч називається ця ваша неймовірна гра? Запитала місіс Моріс навздогін. Вторгнення! Спішно відповіла Мінкі та зачинила за собою двері. Уздовж всієї вулиці діти виносили з дому ложки, виделки, коцюби, старі грубні труби та консервні ножі. Цікаво, що таке
Sample complete. Ready to continue?